Сьогодні в програмі. На Сумщині стартувала посівна кампанія 2014 року. У рубриці «Крупним планом» агрофірма «Псел» – господарство, що успішно розвивається. Як правильно годувати велику рогату худобу в осінньо-зимовий період у рубриці «На замітку». На дошці пошани Надія Федорівна Шукалович, людина, яка все своє життя присвятила лісовому господарству. На Сумщині стартувала посівна кампанія 2014 року. Щоб обговорити найактуальніші питання, що хвилюють аграріїв стосовно підготовки ґрунту до посіву озимини, на семінарну раду до Тростянецького району з'їхалися землероби з усієї області.
Ми проводимо семінарну раду з питання підготовки, проведення вже комплексу осінніх робіт, а основне питання – це посів озимих урожаю 2014 року.
У планах аграріїв засіяти озимини на зерно під урожай 2014 року близько 200 тисяч гектарів. Погодні умови, які останнім часом склалися в області, сприяють початку польових робіт.
Опади, які пройшли по всій території області, задовольняють всіх хліборобів. Норма, та, яка повинна була опадів отримати наша родюча земля, вона отримала.
Мінеральні добрива, мастильні матеріали та насіння вже чекають на землеробів, які повністю готові приступити до посіву озимини.
Ми плануємо посіяти 10 тисяч гектарів озимої пшениці. Для цього, відповідно, є повністю весь матеріальний ресурс, починаючи від технічного забезпечення. Вся техніка на лінійці готовності, готові приступити до роботи.
Щоб урожай наступного року не поступався цьогорічному, в області планують сіяти пшеницю не нижче другої репродукції.
Основне завдання, яке ми ставимо для себе – посіяти озимі не нижче другої репродукції. Чому ж ми маємо і урожай 2013 року такий високий?
Єдине, що може стати на заваді високим врожаям 2014 року – це морозна зима. Проте аграрії запевняють, що з несприятливими погодними умовами зуміють впоратись. Міністерство аграрної політики та продовольства України прогнозує скорочення виробництва цукру в 2013-2014 маркетинговому році майже в півтора рази.
Цінова ситуація, яка склалася на ринку цукру, вона сьогодні, я скажу так, мабуть, не зовсім задовольняє сільхозвиробників і переробників.
Зменшення виробництва цукру в країні пов'язане з його великими перехідними залишками, які на сьогоднішній день становлять близько 1 мільйона тонн. Оскільки при обсязі внутрішнього споживання 1 мільйон 800 тисяч тонн на рік солодкого продукту виробляється набагато більше необхідної норми, нинішнього року цукрових буряків посіяли значно менше. Проте посадовці запевняють, кількість цукру повністю задовольнить потреби країни.
Сьогодні в Україні достатньо близько 300 тисяч посіяно цукрових буряків.
Близько 300 тисяч – це забезпечить 100% продовольчу безпеку по цукру на 2013-2014 маркетинг рік, адже більше 600 тисяч тонн перехідного запасу. Потреба в Україні 1 мільйон 800 тисяч тонн, тому з урожаю цього року буде теж вироблено в межах 1,6 мільйона тонн цукру.
У Сумській області ситуація із цукром є стабільною і забезпечує потреби населення на наступний маркетинговий рік. Нині на складах регіону знаходиться більше 6 тисяч тонн цукру. На сьогодні область уже чітко визначилася із структурою посіву та підприємствами, які сіятимуть цукровий буряк у 2014 році. Найкращі лісники Сумщини з'їхалися на північ області до Середино-Будського району, аби позмагатися у майстерності і визначити, хто серед них найсильніший.
Переддень свята Дня працівника лісу ми завжди проводимо галузеві змагання, спартакіаду по лісівничим видам спорту.
Кожного року змагання з багатоборства проводять в різних лісових господарствах області.
Ми плануємо об'їхати всю область нашу. І таким чином люди знайомляться із тими підприємствами, де вони працюють, порівнюють з тим, що вони бачать у себе на підприємстві. І це якби спонукає їх до кращої роботи.
Програма змагань включає метання сокири, розпилювання колоди, чоловічу та жіночу стрільбу, випилювання млинців із дерева, біг по 20-метровій колоді, перетягування каната, поперечне розрубування колоди та комбіновану лісову естафету. Усі команди продемонстрували високий рівень професійної підготовки і відмінну техніку. Грамоти та нагороди повезли додому всі без виключення, а от перемогу здобула команда Сумського лісового господарства.
Сумська команда завжди займала призові місця, тому ми готуємося завжди і просто любимо спорт.
Самі ж переможці говорять, запорукою їхньої перемоги є
Тренировка, еще раз тренировка.
Ще раз тренування, да. Це наша робота. Ми тренуємося як і в лісі, так.
Командний дух.
Да, і команда перемогла.
Організатори свята говорять, що проведення таких змагань – це можливість не лише показати свою майстерність, але й перш за все зустрітися, поспілкуватися та познайомитися із природним багатством області. Ліс потребує великої уваги до себе, і будь-якої хвилини йому на допомогу готові прийти працівники лісової галузі, яких з нагоди професійного свята вітали найтеплішими словами у Сумському обласному управлінні лісового господарства.
Велика вам подяка. Щиро від всього серця, від всієї душі за ту роботу, яку ви робите. Прийміть вітання, прийміть, дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам наснаги і дай Бог, щоб ми з вами всі разом досягли тих завдань, які перед нами поставив президент України Віктор Федорович Янукович.
Останнім часом лісова галузь Сумщини стрімко розвивається, примножуючи економічний потенціал регіону і демонструючи при цьому перспективи подальшого росту.
Багато можна говорити про те, що як ми працюємо. Саме головне є впевненість в тому, що ми робимо свою справу правильно, Відкрито, чесно і є перспектива на майбутнє.
За значний особистий внесок у розвиток лісового господарства Сумщини керівництво області нагородило кращих працівників лісу почесними грамотами та іменними подарунками.
Дуже приємна така подія в моєму житті. Цей годинник є також у мого батька, Водотики Івана Васильовича, який отримав його вже за, може, років 20 тому. Він працює головним лісничим Охтирського лісгоспу. Так що це наша сімейна справа. Дуже приємно. Будемо працювати, будемо працювати краще.
Самовіддана праця лісівників не лишається непоміченою. 22 працівника лісового господарства області мають почесне звання «Заслужений лісівник України». Цього ж року список поповнився ще двома прізвищами. Кожен, хто працює на землі, заслуговує на повагу. Агрофірма «Псел», що у Краснопільському районі, серед тих, хто справді на це заслуговує. Адже тут вміють не лише злагоджено працювати, але й допомагати людям. Агрофірма «Псел» розпочала свою роботу 2001 року і за 12 років потужної роботи зуміла досягти помітних результатів. А починали, як і всі, з малого.
Землі спочатку було десь 900 гектар. За 3-4 роки довели господарство, десь уже днів у 2005-му вже було і на сьогоднішній день 6600 гектарів землі обробітку.
Зараз у господарстві працює майже 250 чоловік. У розпорядженні агрофірми сучасна техніка вітчизняного і зарубіжного виробництва. Збудовано сучасний елеватор. Ведеться будівництво додаткових потужностей на 6 тисяч тонн. Після завершення робіт по збиранню врожаю підприємство зможе зберігати збіжжя загальною масою близько 14 тисяч тонн. Зазвичай тут вирощують зернові і технічні культури, які цього року дали непоганий урожай.
Багато посіяно кукурузи у нас, близько 3000 гектарів. Ну, небагато є соняшнику. Соя, трошки гречки. Ну, урожай ранніх зернових, пшениці близько 50 центнерів на круг.
Для сушіння зібраних зернових агрофірма «Псел» має три сушки. Одна працює на газу, дві на соломі. Останні в господарстві з'явилися недавно, але працюють на повну потужність. Завдяки використанню палива, яке в буквальному сенсі слова лежить під ногами, вдається не тільки економити, але й якісно сушити зерно. При вологості 37% за добу вдається привести у належний стан близько 20 тонн зерна, а при вологості 22% сушать від 80 до 100 тонн збіжжя, яке потім успішно реалізують.
Забезпечуємо свою пекарню. Також заключений був договір із То аграрним фондом з державою, в яку ми вивезли близько 3000 тонн озимої пшениці.
Значну увагу агрофірмі «Псел» приділяють розвитку тваринництва, особливо вирощуванню великої рогатої худоби.
У нас у товаристві «Псьол» налічується всього КРС 692 голови. З них дійного стада 270 голів. Ну, остальний молодняк у нас.
Вигодовується велика рогата худоба виключно натуральними кормами. Звідси і високі надої – близько 4 тисяч кілограмів за рік на одну корову. Отримане молоко відправляють на Сумський молокозавод за ціною 3 гривні 80 копійок за літр.
Закупляємо молоко ми теж у наших жителів, які працюють в агрофірмі, по їх просьбі. Теж трошки більшу ціну додаємо їм, вони теж довольні і розраховуємося з ними часто.
Є в господарстві «Псел» і свиноферма, де налічується майже 500 голів рожевих нечепур. Доглядають за ними кваліфіковані працівники, які уважно стежать за самопочуттям тварин та їх харчуванням.
Кормляться у нас свині своїми кормами: пшеничка, кукурузка, висівки і зерноотходи кукурудзяні.
Розвивається в агрофірмі «Псел» і рибне господарство. В оренді знаходиться 4 мальовничі ставки, де розводять рибу, та 6 сховищ, в яких вона перебуває взимку. Водиться там карась, короп, товстолоб, інколи трапляється і щука.
Є чудовий рибхоз, де ми вирощуємо рибу. І там є трішки землі для того, гектарів десь 150, для того, щоб ми могли вирощувати корма для риби.
Чималу увагу агрофірма «Псел» приділяє розвитку територій, на яких господарює. Нещодавно відремонтували близько 7 кілометрів дороги на Малу Рибицю, прибрали центр села, посадили квіти. У селі Миропілля збудували чудовий дитячий майданчик, упорядкували парк, встановили лави і фонтан. За сприяння агрофірми «Псел» у селі Велика Рибиця відновила роботу місцева пекарня, де печуть близько 7 видів хлібобулочної продукції.
Будемо ставити як приклад таку роботу і, звичайно, по інших сільських радах працювати в цьому напрямку.
Агрофірма «Псел» тісно співпрацює з сільськими радами, адже благоустрій села, де живуть і працюють її робітники, на першому місці для господарства.
Планується благоустроїти територію цієї Запсілля, зробити тротуарну дорожку до школи, потрібно до церкви, до школи, до магазинів, тобто буде невеличкий європейський центр.
У планах підприємства рости і розвиватися, збільшувати елеваторні потужності, збудувати тваринний комплекс на 400 голів великої рогатої худоби, виростити сад, вирішувати різноманітні питання, долати перешкоди на шляху до мети господарству всіляко допомагає Асоціація сільськогосподарських товаровиробників та переробників Сумської області.
Хозяйство знаем давно, знаем, что много очень труда вкладывается в ту землю, в которой родился Николай Петрович, живет среди своих односельчан, работает. И Стараемся поднимать все вопросы, которые возникают у них в хозяйственной деятельности. Где-то удается чем-то помочь. Постоянно собираем круглые столы, приглашаем тоже наших членов ассоциации. На круглые столы приглашаем облэнерго, ГАСК, приглашаем обязательно земельщиков. Львиная доля вопросов возникает, где в ходе работы, в ходе дискуссий, в ходе личного контакта наши члены ассоциации решают свои вопросы.
Агрофірма «Псел» – господарство, яке успішно розвивається. Проте, маючи такі високі показники зростання, сільськогосподарське підприємство не женеться за прибутком. Його головна мета – працювати для людей. У рамках програми розвитку агропромислового комплексу в Сумській області на двох підприємствах Охтирського району вводяться в експлуатацію новітні зерносушарні комплекси, на яких сушитимуть зерно, використовуючи альтернативні види палива.
Вводиться в експлуатацію два зерносушильних комплекси, які є також складовою програми розвитку АПК на 2013 рік.
Сушарки у фермерському господарстві Мамченкове та у приватному підприємстві «Довжик» працюють на альтернативних видах палива, що дозволяє економити кошти та краще сушити зерно. Затрати на сушіння збіжжя у такий спосіб у кілька разів нижчі, ніж при використанні подібного приладу, але на газу.
Сушильний комплекс, який працює на соломі, господарство заготовило десь близько 5 тисяч тюків, грубо по 400 кг, 2 тисячі тонн соломи, які будуть яка у 3 рази дешевше, ніж газ. І другий комплекс покажемо на дизельному пальному, що також дешевше, ніж газ.
Потужність зерносушарного комплексу залежить від вологості збіжжя. За умови використання дизельного пального в господарстві Мамченкове сушіння зерна відбувається досить швидко. При вологості 30% сушать майже 800 тонн збіжжя. На підприємстві «Довжик» сушарки працюють на соломі і за добу можуть привести в належний стан близько 150 тонн зерна. Проте через несприятливі погодні умови, які останнім часом спостерігалися в області, потужність сушарки на соломі дещо зменшилася.
При волозі зерна десь 20%, вона десь 130 тонн, 140 в сутки видає. Чим менша волога, тим менше один цикл сушки. На один цикл сушки уходить десь 32 тонни сирого зерна.
Спорудження зерносушарок в Охтирському районі триває. Найближчим часом планується ввести в експлуатацію ще одну нову потужність.
Будівництво таких комплексів – це основна задача на сьогоднішній час наших виробників. Для того, щоб не з поля продавати продукцію за безцінь, а довести їх до кондиції і продавати в значно більших цінах.
Таким чином, використання альтернативних видів палива та вдалі інвестиції у будівництво нових потужностей сприятимуть подальшому успішному розвитку агропромислового комплексу області в цілому.
Виконуючи завдання президента України Віктора Януковича щодо розвитку переробної галузі, Сумщина робить вагомий внесок у продовольчу безпеку держави. Модернізація підприємств, сучасні методи контролю та значні інвестиції сприяють підвищенню якості молочної продукції, виробленої в Сумській області.
В цілому в області планується в переробну галузь, в реконструкцію, в модернізацію інвестувати 144 мільйона гривень, а це більше, ніж планували на початку року.
Сьогодні на підприємствах Сумщини створено всі умови для виготовлення якісної молочної продукції. Сумський молокозавод щодня приймає понад 80 тонн сировини, з якої 70% від сільськогосподарських підприємств та близько 30% від населення. Кожна партія молока, що надходить на підприємство, ретельно перевіряється та проходить два ступені очистки.
Вступний йде контроль великий сирого молока і вже виход готової продукції, все контролюється лабораторією обласною.
Лаборанти визначають кислотність, жирність, вміст білка, бактеріологічні показники і смак. Якщо лабораторія дає добро, молоко закачують у спеціальні ємності в залежності від його гатунку.
По бак обсемененности у нас молоко тоже, то, которое приходит от хозяйств, оно тоже все в основном идет первого класса. Есть и высшего класса.
Виготовляє Сумський молочний завод 79 різноманітних видів продукції, основні переваги якої – невеликі терміни зберігання, а це означає відсутність консервантів та 100% якість.
Люба людина, починаючи від дитячого віку і до самих уже старшого покоління, можуть їсти нашу продукцію, не боячись. Це чистий натуральний продукт.
Тверді і м'які сири, адигейські, сулугуні, бринза, моцарелла та чеддер. Усі ці сорти сирів під торговою маркою «Добряна» випускають саме на Сумському молокозаводі. Абсолютно кожна виготовлена партія продукції відправляється до ветеринарної лабораторії, де проходить обов'язкову перевірку на якість. Відтак продукція сумського виробництва має широкий асортимент та реалізується не лише на території області. Її добре знають та розкуповують майже по всій Україні.
Регіон великий в нас йде продажа: Донецький край, Луганський, Кривий Ріг, Дніпропетровськ, Харків, Київ. Кругом іде наша продукція. На якість продукції всі задоволені.
Натуральна сировина, контроль якості на всіх етапах виробництва, сучасні технології, нові рецептури та смаки. В цьому головний секрет високоякісних молочних продуктів, виготовлених в Сумській області. Виявляється, що з настанням осінньої пори у корів, як і у людей, починається депресія. Проте вона пов'язана не з погіршенням погодних умов, а зі зміною раціону харчування та переходом великої рогатої худоби на зимові корми.
Переход дойных коров на зимний рацион – это процесс очень ответственный и достаточно сложный, потому что в этот период кардинально меняется характер жизнедеятельности микроорганизмов, которые населяют преджелудки коровы и кишечник.
Такий стресовий стан у великої рогатої худоби починається здебільшого у жовтні і закінчується десь наприкінці листопада. Зі зміною раціону харчування мікрофлора в організмі корови знищується майже на 80% і як наслідок їй стає важче перетравлювати їжу. Тому спеціалісти радять не поспішати, а робити перехід на зимові корми повільно.
Выпас предлагается и рекомендуется продолжать достаточно долго, как только позволяет погода. При уменьшении продолжительности светового дня, вот в осенний период, выпасной период может длиться до 40-50 дней.
Правильно складений осінньо-зимовий раціон дає змогу господарю нормалізувати процеси травлення у корів та зменшити стрес.
В этот период еще дают обязательно концентрированные корма или зерновые корма, но за одну дачу не рекомендуется давать более 2 килограмм, поэтому обычно такие корма дают в два приема за день.
Зі зміною кормів зазвичай змінюються і надої корів. Зниження продуктивності тварин відбувається щонайменше на 15-20%. Проте для того, щоб цього уникнути, спеціалісти радять додавати до раціону молокогінні корми.
Это кормовая тыква, это перезревшие кабачки, это могут быть корнеплоды всевозможные, то есть то, что растет у крестьян на огороде. Норма дачи таких кормов – это где-то 600-800 граммов на 1 литр молока, который дает корова.
Таким чином, якщо вміло підійти до годівлі корів у перехідний період, можна з легкістю уникнути кормового стресу тварин та зберегти їх продуктивність узимку та навесні. Кожен любить ліс по-своєму, а ось доглядати за ним і працювати в лісовому господарстві зазвичай наважуються тільки сильні духом та сміливі люди, такі як Надія Федорівна Шукалович. Ця тендітна жінка має вольовий характер. 33 роки вона працює у лісовій галузі Сумщини, 29 з яких присвятила роботі в Кролевецькому лісомисливському господарстві. Зізнається, любов до лісу з'явилася ще в далекому дитинстві. Вибір майбутньої професії був не випадковим, адже цією справою в родині Надії Федорівни займаються уже кілька поколінь.
Я із роду, в общем, з династії лісівників. Династія починається з 1936 року. З 36 року у моїй родині працюють в лісовому господарстві.
Був час, коли Надія Федорівна хотіла зламати сімейну традицію і після закінчення школи вступила до технікуму харчової промисловості. Але швидко зрозуміла, що це не її. Безкраї ліси кликали до себе. Опиратися цьому зову Надія Федорівна не змогла. Тому, здобувши фахову освіту в Лубенському лісовому технікумі, з радістю поїхала за розподілом до Кролевецького лісомисливського господарства.
З Кролевецького лісгоспу <laughs> юну з чемоданом відправили в Хрещатинське лісництво.
Де стояла контора і шість будиночків. Ну, я цього не злякалася і працювала там майстром лісу.
А починала Надія Федорівна у розсаднику, де займалася вирощуванням молодого лісу.
Вирощувати ліс, сімена, питомник – це покликання моєї душі, це мені подобалося, і я це виконувала. І я так посчитала, що десь 400-500 гектарів лісу посадженого на моєму рахунку є.
Сьогодні Надія Федорівна – одна з небагатьох жінок-керівників у лісовій галузі. Більше 10 років вона очолює колектив Грущанського цеху переробки деревини державного підприємства «Кролевецьке лісомисливське господарство».
Наш грущанський цех випускає продукцію на експорт, пиляємо пиляні заготовки хвойні експортні, десь пиляємо 460 кубів, і заготовки для європіддонів 40 кубів. У місяць ми випускаємо 500 кубів готової продукції. Переробляємо за день 40-45 кубів лісу, за місяць 900 тисяч. Це за місяць стільки ми розпилюємо лісу.
Про таких людей, як Надія Федорівна, говорять: керівник від Бога. В очолюваному нею цеху робота ведеться в дві зміни. Працюють в колективі 28 робітників, серед яких лише 5 жінок. Виробляють тут в основному пиломатеріали хвойних порід та заготовки для європіддонів. Продукція, виготовлена в Грущанському цеху переробки деревини, має великий попит на внутрішньому ринку, хоча нерідко йде й на експорт.
Заготовки для європіддонів купляли на Турцію, зараз з Китаєм заключили договір.
До своєї роботи Надія Федорівна ставиться дуже сумлінно. Незважаючи на примхи погоди, на робочому місці з'являється раніше за всіх. Тому в колективі, де працюють майже одні чоловіки, її люблять та поважають.
Они автобусом приезжают, сейчас як дожди. А так бывало, что сама велосипедом приедет, мы приедем уже тут. Я керівник, с ней легко работать. Всегда можно обратиться, если что, какие проблемы, решать можно с ней любой, любой вопрос.
Керівництво Кролевецького лісомисливського господарства теж цінує такого відмінного працівника, як Надія Федорівна, адже всі свої сили та душу вона віддає улюбленій роботі.
Людина, вона з великої букви, можна так сказати. Як керівник, вона сумлінно ставиться до виконання своїх обов'язків, переживає за процес производственний. Значить, щоденно аналізом займається роботи свого цеху. Якісь неполадки є, значить, зразу турбується, дзвонить, перепитує, які питання. Чуйна людина, до працівників ставиться вона з повагою.
Надія Федорівна звикла завжди допомагати людям, особливо тим, хто насправді потребує її допомоги. Уже тривалий час Грущанський цех переробки деревини співпрацює з місцевою середньою школою та всіляко сприяє її розвитку.
Співпрацюємо постійно. Допомагають пиломатеріалами, коли нам необхідно. Побудовано в цьому році 26, 126 метрів паркану із дерева, допомога із лісомисливського господарства. Щорічно в розмірі 500-700 гривень виділяється на подарунки учням на Новий рік, на цукерки. Надія Федорівна дуже чуйна людина і будь-якої миті, коли ми звертаємося за допомогою, вона допомагає всім, чим може.
Для таких людей, як Надія Федорівна, робота – це і життя, і хобі. Будь-яка насінина, що потрапляє до її рук, неначе в казці, оживає і росте.
Дома вирощую квіти різні. Є в мене і в кімнаті, є в мене гарна пальма, яку я привезла із Ялти, насінинку посадила, з тої насінини вже пальма 2 метри. Є в мене лимон гарний, який вже родить плоди. Ну, мені цікаво те, що я, коли я посадила насінину і воно виросло. Оце моє хобі.
Щоб працювати в лісі, варто по-справжньому любити та оберігати його, як це робить Надія Федорівна Шукалович, керівник від Бога, вольова жінка з чуйним серцем.